Кажуть, що армія – це стежка, по якій треба пройти, зціпивши зуби. Однак ті, хто пройшов цю дорогу, впевнені зовсім у іншому.
І навіть більше, люди, які стійко склали цей тест на міцність, не скаржаться, навпаки, вони з вдячністю згадують ті часи.
Сьогодні в програмі.
Армия учит выживать.
Армія із людини робить справжнього чоловіка.
Армия из мальчика однозначно делает мужчину.
На його рахунку сотні випробувань цивільних і гоночних автомобілів та автомобільних шин, десятки тисяч кілометрів тестових доріг від Сахари і Марокко до Заполярної Фінляндії і північного узбережжя Норвегії, сотні кіл під час тренувань та гонок, перемоги і подіуми в добових перегонах на картингу, професійних ралі, чемпіонат України з автомобільного слалому і Кубок України з ралі на серійних автомобілях. Виконані нормативи майстра спорту України і Росії з автомобільного спорту, 12 рекордів швидкості Російської Федерації, 9 з яких абсолютні.
Закалка, хребет, умение делать что-то через не могу, через не хочу, когда ты понимаешь слово «надо», которое важнее, чем слово «хочу» или «хочется», в жизни это очень помогает.
Олексій Мочанов, автогонщик, теле- та радіоведучий, журналіст. Народився 18 січня 69-го року. З 87 по 89 рік служив у розвідці прикордонних військ КДБ СРСР у місті Львів, а згодом у київському загоні міліції особливого призначення та управлінні ДАІ міста Києва.
Відтоді, як відслужив Олексій, минуло більше 20 років. Цивільне життя швидко плине, зйомки, перегони, народження дітей. Та коли повертаєшся на місце служби, час зупиняється.
Сейчас это какой-то, по-моему, другой пограничный отряд. Названия поменялись, не поменялась суть. И в прошлом году мы с ребятами ездили на нашу заставу на поселок Сужица. Вот там за 25 лет ничего не изменилось. Изменились люди, изменились клички собак, но, по-моему, осталось вообще все точно так же, как в 1987 году.
1987 рік. Постійні тренування та чергування. Одна доба змінювала іншу, і кожен наступний день був схожий на попередній. Такий ритм життя на грані виснаження призводить до неприємних наслідків. Ніч з 18 на 19 січня. У Олексія пам'ятна дата, йому виповнюється 21 рік. Однак саме того дня він із напарником отримує безліч розпоряджень та завдань і геть забуває про власний день народження. Змінившись на прикордонній варті, змучені та знесилені, вони йдуть до казарми.
Все ребята, которые были на заставе, вот были сдвинуты столы, стол был накрыт, там какой-то был салат из свежей свеклы и орехов, пюрешечка, какое-то там мясо было сделано, чайник стоял. И вот пацаны лежали, каждый так лбом на ладошках спали. И повар наш Игорь Гаврилица из Молдавии глаз открыл. Мочанов, сколько можно лазить, тебе уже 21 год. Я реально такой первый раз в жизни, вот у меня такие две дурацкие слезы какие-то были.
Аби хоч якось відпочити після важкого армійського будня, Олексій Мочанов брав у руки гітару.
До сих пор берет. Впервые нас от папы с мамой оторвали. Судьба добра, служить попали мы в дозор погранвойска, но мы тогда еще так мало понимали.
Віддати життя за близьких та рідних, захистити честь мундира, бути готовим іти до кінця. Так навчили їх думати в армії. Керуватися такими принципами навчав його і батько. Олексій же, в свою чергу, передав ці настанови власному синові.
У меня растет сын, ему вот будет в июне 20 лет, он учится в Академии МВД, та же казарма, только на Вите Почтовой. И я вижу, как за 2 года малой реально подрос.
У сім'ї Мочанових питання йти чи не йти служити в армії навіть не постає. Кожен юнак повинен пройти чоловічу школу.
Даже проблема даже не столько детей, они же... Мозг пацана, он где-то к 20 с небольшим годам как-то приобретает какие-то правильные формы и функции, что очень важно. Мне кажется, это воспитание родителей. Это родители, которые нахлебники, родители, которые думают, что бы с моим дитятей ничего не случилось. Они ему вытирают потом до 50 лет там кашку с мордочки.
Критерії і чи мотиви, які керували мужчиною, який йшов до війська в 70-х, я в 70-х минулого століття був призваний до війська, і критерії і мотиви, які зараз ведуть чоловіка, мужчину до війська, вони різні.
Сьогодні батьки дають дітям право вибору. Служити чи не служити юнакам у сучасній українській армії – це питання в наш час одне з найгостріших.
Каждый же человек по-своему принимает свои решения. Раньше в армии служили все. В Советском Союзе в армию шли все 100% поголовно. За там 3% исключения, 2. У кого там уши болят или ножки кривые. А сейчас же в армию ходит 3% населения, а не 100, наоборот.
И, собственно, есть как есть. И принуждать кого-то куда-то пойти невозможно.
Олександр Ктиторчук, фотохудожник, власник теплохода «Святий Андрій». Народився 27 липня 64-го року. У школі захоплювався авіацією, конструював і будував моделі літаків і ракет. Після 8 класу вступив до авіаційного технікуму в місті Запоріжжя, який закінчив за спеціальністю авіаційні двигуни. Служив у частині цивільної оборони.
Епатажний фотохудожник і колишній зв'язківець Олександр Ктиторчук не нав'язує синові власних міркувань, вважає, кожен сам має вибирати власний шлях. Проте впевнений на всі 100%, чоловік повинен пройти службу в армії, отримати багаж життєвих знань та змужніти. За 2-3 роки пройти курс молодого бійця можливо лише у війську. Армія – неминучий етап у житті справжнього чоловіка.
Это же не мы придумали. Всегда мужчина сначала шел на службу, а потом становился мужчиной, возвращался домой. Служба была разная, у государя 15 лет служили. Он возвращался домой настоящим мужчиной и там мог семью организовать, что-то там, детей сделать. Он мог брать, ну, нести ответственность. Я был связистом, а еще художником. Ну, то есть творча людина, она везде найдет способ, как не работать. Ну, то есть вот ты приходишь и начинаешь рисовать всякие стенгазеты, краски, альбомы, там всякую фигню. Если ты это умеешь, то ты оказываешься таким писарем.
Малювати стінгазету, патрулювати вулиці, карбувати строєвий крок на плацу – зазвичай так уявляють цивільні військові будні. Насправді там, за залізними воротами, в казармах, де мешкають військовозобов'язані, зміцнюється їх дух, формуються погляди на життя. Так, людина під час служби змінюється.
Структура армійська, я вважаю, за своїм визначенням, на начальному етапі становлення людини, хлопця в першу чергу, як мужчини, як чоловіка, надзвичайно важлива. Вона дає йому безліч переваг перед іншими. Вона вчить його, я вже перелічив, яким речам вона його вчить. І фізично закаляє, і морально, і дає йому головне систему.
За будь-яку ціну виконати поставлене завдання та йти до останнього – цього навчила армія. Сьогодні Олександр відомий фотохудожник, вільний від умовностей, дисципліни та наказів. Він мешкає на теплоході «Святий Андрій», названому на честь батька, мандрує світом та відкриває власні галереї.
Пошли. Сегодня мы бардак.
Усе це стало можливим та здійсненним саме тому, що в армії його навчили ніколи не здаватися.
Армия научила упираться и таки решать задачу. Вот этому научила армия. Как бы ни было тяжело, не отступать. Ну вот не падать. Идешь, и ты уже все, уже топчешься на одном месте. И вот-вот свалишься, но ты понимаешь, если ты перестанешь двигать ногами, ты упадешь. И поэтому ты двигаешь ногами, и потом вдруг раз и открываются ворота. И ты пошел дальше.
Армійський колектив дає ці навички. Це просто елементарні навички, які ти отримуєш в молодому віці. І потім з роками вони тобі стають у нагоді на будь-яких етапах твого життя.
Насправді, саме армія є відправним пунктом у доросле життя, а для когось трампліном до великих звершень.
Конечно, это же путевка в жизнь для любого молодого человека.
Василь Гуреєв, заслужений тренер України з вітрильного спорту, президент Федерації вітрильного спорту. Народився 22 квітня 52 року, кандидат економічних наук, депутат Верховної Ради України 6-го скликання, член комітету з питань промислової і регуляторної політики та підприємництва, президент Асоціації суднобудівників України, голова Федерації роботодавців морської індустрії України, служив у ракетних військах.
Это еще в 70-е годы. Вот. Закончил школу младших командиров на Холодной горе в Харькове. Вот. И в звании сержант был отправлен в Германию. Служил в группе <laughs> советских войск, в ракетных войсках, в батарее управления. Система «Воздух-1П», наблюдение о воздушной обстановке.
Міцний гарт та витримка, ранній підйом та виснажливі тренування. Для майбутнього спортсмена-олімпійця все це було не вперше, все це було пройденим етапом.
Я всю жизнь в спорте и все равно встаю рано, потому что нужно пробежаться <laughs> или размяться чуть-чуть, подготовиться к рабочему дню. Ну и на заводе я проработал, в общем-то, много лет, 15 лет. И завод начинал работать с 8 часов, а надо было прийти в 7, все это подготовить. Начинал я свою трудовую деятельность со слесаря ремонта мартеновских печей на заводе «Азовсталь». Ну вот вырос до определенного уровня.
А ось взводу, яким керував Василь, спочатку було непереливки. Щільний графік та виснажливі тренування стали перевіркою на витривалість не тільки фізичну, а й емоційну.
Армия закаляет мужчину. Вот, потому что у меня, например, главное было для взвода наказание, когда я был замком взвода. Я заставлял бежать их бегом несколько часов, но бежал при этом впереди, поэтому меня никогда не наказывали. <laughs> А не стоял в курилке и гонял по кругу солдат. Понимаете, что иногда бывает в современной армии.
Как-то был случай, меня начальник политотдела остановил и говорит: сержант Гуреев, что у вас происходит? Я сказал: физическая подготовка, мы готовимся к марш-броску и так далее. Он говорит: я бы вас наказал, но в связи с тем, что вы бежите со взводом впереди, я вас никогда не накажу.
Звісно, так було не з перших днів. Василь, як і більшість юнаків, які приходять до лав Збройних сил, не вмів ходити строєвим кроком, не знав пісень. Всього цього потрібно було навчитися. Мабуть, саме тому перший вихід на плац закарбувалися в пам'яті на все життя.
Выходим на первое построение, еще и петь не можем, а у нас по городу Харькову <laughs> ведут строевым шагом, шагом, который даже на строевой у нас не был похож. И тем не менее, я с большой благодарностью вспоминаю тот руководящий состав, инструкторов и офицерский состав, вот, достойный подражания.
І навіть сьогодні Василь може продемонструвати бездоганний строєвий крок та виконати всі команди, які опанував під час армійської служби. Саме тому наш герой не розуміє прохань допомогти звільнити когось від армії.
В моей жизни случались случаи, когда мне говорили, в должности министра был или там замминистра, мне говорили: помоги освободить там кого-то от армии. Я говорю: вот с этим вопросом ко мне никогда не подходите. Не потому, что я такой уж патриот, а потому что я уверен, что служба в армии – это самоутверждение любого гражданина страны.
Якщо мужчина є громадянином своєї країни, він її поважає, поважає символи цієї країни, він має відслужити у Збройних силах. Він має навчитися тримати зброю. Це не обов'язково автомат, це може бути і важелі танка, це може бути ракетна установка і все таке інше.
Так, армія – це не пансіонат чи санаторій для відпочинку. Дисципліна, фізичне навантаження та емоційна напруга – постійні супутники життя захисника вітчизни.
Я понимаю, что сейчас все там военные конфликты, ядерное оружие, никто там особо окопы рыть на границе не будет, как в 41 году. Но если, не дай бог, придет какой-то день, 20 раз по дереву постучать, чтобы этого не случилось, и надо будет защищать Родину, вот мы там, а эти где?
Дай Бог, чтобы никогда ничего плохого не случилось и не понадобилась армия как защитники Отечества. Дай Бог, чтобы такого никогда не было. Но мне хочется, чтобы у нас была здоровая нация, здоровые мужчины, и прекрасное поколение, и прекрасное будущее.